Влада могла стати лікаркою в Лондоні, але обрала рятувати життя на фронті. Після інтернатури в Британії підтвердила диплом і за крок до омріяної кар'єри повернулася в Україну.
Досить тривалий час намагалася знайти місце саме в бойовій посаді, бо я не бачу застосування медицини невідкладних станів в тиловій частині, хотіла саме в бойову.
У двадцять третьому Влада приєдналася до Інтернаціонального легіону оборони України. Сьогодні вона очолює медпункт. Її команда евакуює поранених та стабілізує бійців. І коли немає іншого виходу, здає власну кров, щоб урятувати побратимів.
І у нас закінчилась кров. Ми вирішили, що ми будемо донорами. І буквально в обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові. І ввечері свою кров я залила в поранену. Я йому казала, що ми як Мауглі тепер однієї крові.
Найбільша радість для Владислави, коли вдається витягти своїх.
Це для нас не просто якісь імена в штатці, це для нас люди, з якими ми спілкувалися, або ми їх навчали, або вони звертались до нас на медпункт. Коли ти розумієш, що ця людина, слава Богу, буде врятована, приїде до нас, а далі все вже залежить від нас, це вже гора з плеч.
Лікарка вже пройшла Серебрянський ліс, Терни, Покровськ, Часів Яр. Сьогодні вона рятує життя з командою на Харківському напрямку.
Британія моя переноситься на невідомі відстані, тому що насправді мені важко уявити себе зараз за кордоном, тому що це будуть, очевидно, контакти з росіянами, а я не впевнена, що я можу це морально пережити.